Як завжди, ми поговоримо про інструменти, які відпрацювали прогноз, які не відпрацювали. Ну що ж, друзі, канадський долар відпрацював той канал, який тут був, пробій того каналу, і в нас продовжується. Ну що ж, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine і щотижнева аналітика. Як завжди, по п'ятницях ми підбиваємо підсумки <clears throat> цього тижня. Сьогодні в нас вже 29 серпня, всіх вітаю. І, як завжди, ми поговоримо про інструменти, які відпрацювали прогноз, які не відпрацювали, що спрацювало, що не спрацювало, і де, наприклад, ринок повів себе не так, як ми очікували. Пройдемось по відкритих угодах, якщо вони залишилися, але спойлер, ні, не залишилось. Коротенько нагадаю про торгівельні ідеї. Ми зробимо перший прогноз на понеділок, на вже <clears throat> наступну щотижневу аналітику. А це, друзі, я нагадую, буде 1 вересня, і ми будемо, можна сказати, підбивати підсумки літа. От щось таке і чекає нас через 3 дні. Але поки що в нас п'ятниця, 29 серпня, останні літні дні. І ми потихеньку починаємо. Зараз я, як завжди, увімкну відеопроекцію. Давайте про все і поступово, як я кажу. Перед вами з'явиться торгівельний термінал, і ми зможемо рухатись безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Я сподіваюся, що термінал з'явився перед вами і можемо починати. Ну що ж, друзі, канадський долар відпрацював той канал, який тут був, пробій того каналу, і в нас продовжується тотальний розпродаж. Як ви бачите, в нас також по ходу тижня сформувався трикутник. Він також був пробитий і також був відпрацьований. Таким чином, ми відпрацювали відразу дві фігури цього тижня, і канал відпрацювали, і трикутник відпрацювали. Зараз по ковзаючим продаж, по MACD продаж, а от по RSI купівля є варіант, що ми з вами підемо до гори. RSI, як завжди. Ну, яскраво виражених дивергенцій тут нема, хоча можна сказати, що на MACD вона трошки присутня. От така вона, але ну, на RSI її не продивляється. Далі, друзі, наступний наш інструмент – це євро-долар. Євро-долар, як ви бачите, стагнірує в такому діапазоні, ніхто нікуди не просувається. Єдине, що трапилось за цей тиждень, ми намалювали трикутник. Виглядає він наступним чином, але ми з нього не вийшли. Дуже можливо, що в понеділок ми з вами будемо розглядати пробій цього трикутника. Можливо, вгору, можливо, вниз, поки що не знаю. Сподіваюся, що вгору, і ми з вами знов повернемось до тренду дешевшаючого долара, і це буде приносити нам певні прибутки. Зараз по MACD в нас купівля, по RSI 50% рівно, нічого не робимо, а ковзаючі переплетення. Як ви розумієте, не найкраща комбінація, щоб відкривати будь-які угоди. Тому просто чекаємо, дивимось і спостерігаємо за тим, що відбувається. Наступний наш інструмент – це британський фунт. Ну, що стосовно британського фунта, теж намалював трикутник, правда, трошки інакший. Виглядає він наступним чином, ось таким. І теж він поки що не пробитий. Я схиляюсь більше до того, що пробій все ж таки буде вгору. Ми нарешті позбавимось фіборівнів, у яких відбувається корекція. До речі, тут ми досягли чогось середнього між 38,2 і 50%. І звідти, як ви пам'ятаєте, в минулу п'ятницю все стрельнуло вгору на розповіді в Джексон Холі від Джерома Пауелла. На поточному етапі в нас ковзаючі переплетення, MACD купівля, RSI 50%. Так само, як і на євро, не найкраща історія для того, щоб відкривати будь-які угоди, тому ми просто спостерігаємо і чекаємо, що буде далі. Ну а глобально, якщо ви фунт купляєте, як і я, звісно, купівлю отримуємо, нікуди від цього не дінемось. Далі, друзі, долар-франк. Ну, така історія. Якщо ви мені скажете, що за цей тиждень щось змінилось, я буду з вами сперечатись. Нічого не змінилось, ми отакий діапазон намалювали, і плюс-мінус, де понеділок ми з вами починали, там ми зараз п'ятницю і закінчуємо. А тиждень пройшов в нікуди. Ковзаючі переплетення, MACD купівля, RSI, ну така легко виражена купівля, RSI близько 50, сигналів ніяких не дає. Як на мене, теж не найкраща історія, щоб щось робити, тим паче в п'ятницю, тому просто спостерігаємо, нічого не робимо. Далі, друзі, долар-єна. Стосовно долар-єни, картина теж, як ви бачите, ой, хотів взяти прямокутник, а взяв випадково канал. А як ви бачите, картина теж, ну, ніяка. Ковзаючи переплелись, діапазон намалювали, і MACD продаж, RSI 50%. Робити щось в цій ситуації, ну, я б не став. Єдине, що якщо в понеділок ми будемо десь тут, можливо, ми розглянемо купівлю. Там 120 пунктів профіта, 60 стопа, навіть 50. І це може мати сенс, але тільки якщо ми тут залишимось. Поки що виглядає все це, ну, плюс-мінус ніяко. І ми так само нічого не робимо, просто чекаємо. Далі, друзі, золото. Золото полетіло вгору, це чудово, це прекрасно. Моя купівля по золоту мене радує, але треба подолати ще 100% корекції по Фібо. Як ви пам'ятаєте, весь цей рух – це корекція ще на те, що було в нас в липні. Ось цей рух, після нього пробій, і оце все корекційний рух.
Тому я сподіваюся, що врешті-решт ми подолаємо ці 100% і знову зможемо повертатись до якого-не якого, але висхідного руху. Глобально, як ви бачите, після історичних максимумів ніхто нікуди на золоті не просувається. Але я теж продовжую бути поборником дорожчаючого золота і слабкішого бакса, особливо в умовах того, що чудить адміністрація Трампа. І, як ви розумієте, на інвесторів це, ну, позитивно не впливає. Навпаки, всі шукають надійну схованку, і золото тут, як завжди, попереду планети всієї. Ну і срібло, друзі, ще один банківський метал, який виглядає наступним чином. За тиждень мало що змінилось, але ми теж вплотну підходимо до корекції в 100%. Це той самий рух, що і на золоті. Він був ще <clears throat> в липні. І на поточному етапі ми ще перебуваємо в його рамках. Я думав тут намалювати канал, проте, знаєте, ну, нам з нього поки що не холодно, не жарко. Відверто, якщо кажучи. Він, скоріш за все, тут існує, але, ну, як його використовувати, ми будемо дивитися вже в понеділок, якщо це буде можливо. MACD купівля, ковзаючі переплетені, RSI рівно 50%, нема чого робити. Друзі, я хочу нагадати, що ми з вами можемо отримувати ще більш глибші розбори. Як це зробити? Прямо зараз переходьте під лінк під цим відео і оформлюйте на нашому сайті собі підписку Life Start або відразу Life Plus. Нагадую, що і там, і там ви отримуєте інформацію до наших закритих аналітичних вебінарів, навчальних матеріалів, деяких там лайфхаків, які можливі на ринку. Ну, там безліч корисної інформації у підписці. Але у Life Plus, на відміну від Life Start, ви ще отримуєте можливість букати раз на місяць індивідуальну one-to-one сесію з експертом академії. Ну, наприклад, зі мною. Як це відбувається? Півгодини на місяць, один раз ми можемо з вами зустрітись і побалакати будь-про що. Як я кажу, від погоди до фінансових ринків. Звісно, якщо ви бажаєте про погоду, можете не готувати ніякі запитання, а просто приходьте і ми поговоримо за життя. Але якщо ви хочете, звісно, максимум користі винести з наших зустрічей, готуйте вопроси, готуйте вашу торгівельну стратегію, готуйте вашу статистику. І я, базуючись на своєму досвіді, буду всіляко допомагати вам докрутити її і зробити більш прибутковішою, ну, там, як то кажуть, як піде. Подивимось, в чому будуть полягати ваші запитання. Тому, друзі, не забувайте про це. Ну і також не забувайте про наш TikTok та Instagram. Там не тільки розважальні відео, хоча їх там теж безліч, якщо ви хочете відволіктись трошки, але там є і, по суті, фінансових ринків, і про аналітику, і от про вихід нового айфона, і що може трапитись з акціями Apple, і багато-багато чого іншого. Тому переходьте під лінками під цим відео, і буде вам щастя, а точніше, ще більше корисної інформації від Life Academy Ukraine.
Ну а ми їдемо далі і переходимо безпосередньо до індексу Dow Jones. Подивимося, що тут. Не вдалося оновити цього тижня історичний максимум, трошки не вистачило вчора, і ми скоригувалися. В цілому, як ви бачите, американська фонда почуває себе гарно, але в нас нема угод. Не знаю, можливо, у вас є. Якщо ви купляєте, підтягуйте стопи в беззбиткову зону і утримуйте. Я думаю, тут це буде найкраща тактика. Ковзаюча, ну, в принципі, купівля, по MACD купівля, по RSI 50, а, ні, вибачаюсь, по MACD вже продаж, ми нижче нульової лінії, але там непомітно. Ось, по RSI майже 50% нічого не відбувається. Нафта, друзі. Що стосовно нафти, от така історія. Вийшли ми з цього висхідного каналу, була попитка повернутися в цей діапазон, і знову ми потрошки зростаємо. На ринку присутня певна невпевненість у завтрашньому дні. А як ви бачите, нафтопереробні потужності Росії виносяться з чудовою регулярністю. На поточному етапі мінус 22% від переробничих потужностей, але мало, треба 82. І, як ви розумієте, це єдині санкції, які діють. Також ринок закладається не тільки під те, що Росія буде викинута з світового ринку нафтопродуктів, і ми сподіваємося, що це трапиться найближчим часом, а також під те, що ОПЕК збільшує квоти. І от ціна балансує на цій межі. Уход крупного гравця з кривавою нафтою з ринку і водночас підвищення видобутку ОАЕ і іншими країнами, які входять в ОПЕК. І, як ви бачите, впевненості в тому, що трапиться, немає. Тому і ціна отак себе поводить. Ми то вище, то нижче, то вище, то нижче. А в цілому, якщо ми зараз подивимось на daily графік, нічого не відбувається. По ковзаючим в нас, ну, я б сказав, що переплетені, я б не назвав це купівлею. RSI нічого, трошки вище за 50, MACD типу купівля. Але якщо подивитись на daily графік, от дивіться. Ну, якщо це можна назвати впевненим вихідом, ну, я б так не сказав. Як ви бачите, в нас було сильне поглинання, а потім ми почали відігравати. Так, ми трошки змінили діапазон. Якщо раніше ми стояли в середньому там 66,33, ну, давайте так, гарне число, то зараз в нас діапазон, ну, плюс-мінус 67,33. Тобто ми стали на долар вище. І, ну, і це все. Тому сказати впевнено, куди ми звідти поїдемо, як ви бачите, не втілюється поки що не один, не інший сценарій. Ми стоїмо в вузьких діапазонах і всі чекають. Всі чекають, я думаю, того, що принесе нам вересень місяць, коли квоти буде збільшено.
Далі, друзі, біткоін. Ну, як ви розумієте, це трагедія, звісно. <laughs> Я сьогодні написав, друзі, вже аналітичний пост в телеграм-каналі. Зайдіть, почитайте там про ефір, біткоін і як взагалі зараз грошові потоки перерозподіляються між цими активами, і як ефір в буквальному сенсі просто тисне біткоін, ну, в прямому сенсі цього слова. І чому так відбувається? Я довго його писав, з трьох чи з чотирьох джерел збирав інформацію, додав свої думки, звісно, тому почитайте, там такий розгорнутий аналіз стосовно поточної ситуації і на що варто чекати, а на що чекати не варто. Ну і тепер давайте подивимось більш детально на daily графік по біткоїну, бо, як ви бачите, ну, годинний графік, ну, майже не інформативний. Тут в нас є щось схоже на отакий висхідний канал, який, до речі, вночі був пробитий, і ми можемо очікувати, що ми його відпрацюємо і буде нам, хотів сказати, щастя, ні, щастя поки що не буде, 109 400. MACD продаж, RSI нічого, ковзаючи, до речі, продаж, як і по каналу, ми вийшли і пересекла червоно-синю зверху вниз. Якщо подивитись на дейлік, справи виглядають кепськи. Я не бачу тут взагалі ніяких признаків, ознак розвороту, ну взагалі ніяких. І навпаки, можливо, в нас сформувалась подвійна вершина, ще й з пробоєм і з тестом зі зворотнього боку. А якщо вона відпрацює, ну це прям страшно мірять, бо ну дуже не хотілося би, але 102 тисячі орієнтир. Якщо ви з таким орієнтиром вирішите продавати, ну я вас зупиняти, звісно, не буду. По графіці це досить гарно виглядає, плюс стоп-лосс можна поставити по правилах прямо за середину, тут ще й рівень є, ну прям все по красі. Але я поки що утримуюсь. Я поза ринком на поточному етапі і входити поки що не планую. Ну, точніше, в мене там купівля продовжує висіти, але нових угод на продаж, тим паче, я не відкриваю. Тому просто чекаємо і спостерігаємо, що буде далі. Ну, це з мого боку. Якщо ви бажаєте в цьому прийняти участь, всі карти у ваших руках. Далі, друзі, ефір. Що стосовно ефіру, на відміну від біткоїну, тут все досить чудово. Годинний графік хоч так і не виглядає, ковзаюче переплетення, MACD продаж, RSI 50%. І навіть можна сказати, що в нас за останні 3 доби дуже вузький діапазон сформувався. Але при всьому при цьому, якщо ми подивимось на дейлік, а ми подивимось прямо зараз, ви побачите наступну картину. Я б сказав, що тут теж йде накопичення для продовження зростання. Ну, плюс-мінус ось таким чином. Я видалю зараз цей прямокутник, виглядає не досить гарно, я згоден, тобто, на відміну від цих накопичувань, де прям було видно, це, ну, щось таке. Але, друзі, в мене стійке відчуття, що ми теж накопичуємося, як ви бачите, ціну хитає зі сторони в сторону, але все це для прориву догори. Тому я купівлю утримую, Закривати геть взагалі не планую. І якщо ви теж в купівлі, підтягуйте стопи в беззбиткову зону. Лінія прискорення в нас ціла, лінія тренда тим паче. І на відміну від біткоїна, тут все, ну, дивіться самі, наскільки непогано. Тому тут все прям дуже гарно. Ну що, друзі, на сьогодні це вся інформація. Я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу. І якщо для тебе це відео було корисним, якщо тобі подобається наша щотижнева аналітика, ти знаєш, що робити. Тисни вподобайку цьому відео, підписуйся на наш канал і не забувай про дзвіночок, тисни на нього, щоб отримувати повідомлення про нові відео. У межах Daily Show, яке ще сьогодні буде, ми виходимо щодня, ну або вже було, якщо ви подивились відео раніше або пізніше. Ось, а у межах щотижневої аналітики ми виходимо два рази на тиждень. В понеділок робимо прогноз, відкриваємо угоди, в п'ятницю підсумки тижня і можливі ідеї на наступний понеділок. А мене звати Владислав Воробйов, це Life Academy Ukraine. Я був радий бачити кожного з вас на нашій зустрічі. Вам бажаю вдалого і гарного завершення торгівельного тижня. Обов'язково бережіть себе, це саме головне у наші часи. І пам'ятайте, що ви не можете контролювати ринок, але можете контролювати свою підготовку на цьому ринку. На все добре, хай вам щастить. До зустрічі у Life Academy Ukraine. Побачимось, з вами був Владислав Воробйов. Все добре і ще раз бережіть себе.